Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 13 жовтня о 13:19 у центрі міста трапилася аварія. На вулиці Соборній водійка автомобіля «Джилі» допустила наїзд на громадянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок падіння жінка отримала тілесні ушкодження. Водійка легковика самостійно доставила постраждалу до лікарні. Наразі даною справою займаються слідчі по ДТП. О 15-й годині 13 жовтня камери відеоспостереження зафіксували автопригоду на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Пежо» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого зіткнувся із автомобілем «Фольксваген», який зупинився, аби надати дорогу пішоходу. Транспортні засоби отримали пошкодження. Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, зазначили, на водія «Пежо» складено протокол за вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Близько 14-ї години 14 жовтня трапилася аварія на Данила Нечая. Там водій автомобіля «Фольксваген» не врахував дорожньої обстановки і в'їхав у маршрутне таксі, водій якого завчасно увімкнув показчик повороту та мав намір їхати ліворуч на вулицю Софії Русової. На щастя, обійшлося без постраждалих. Невдовзі кермувальники роз'їхались, тож, ймовірно, вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. 15 жовтня о 14:09 камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Пирогова. Водій мотоцикла не був уважним за кермом, не дотримався безпечної дистанції руху і зіштовхнувся із автомобілем «Фольксваген». До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку повідомили, що водій двоколісного не постраждав, лише транспортні засоби зазнали пошкоджень. Врешті-решт, учасники ДТП вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.